Вітаю! Це відеозвіт за жовтень ходу будівництва житлового комплексу «Hvoya», що знаходиться в самому серці Пущі-Водиці на першій лінії Блакитного озера. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. ЖК «Hvoya» – це чотирьохповерховий будинок всього на 173 квартири. Кожна має вільне планування. На закритому подвір'ї буде облаштоване зручне місце для відпочинку всією родиною, сучасний дитячий майданчик, спортивну зону та приємний relax-простір. І тепер, власне, до динаміки будівництва на житловому майданчику. В будинку закінчили оздоблення підлоги технічних приміщень керамогранітною плиткою. На 100% змонтували двері в квартири, а також двері в технічні приміщення на цокольному поверсі. Радіатори в квартирах змонтовані на 70%. Майже закінчили встановлення лічильників на водопостачання, електрику та отоплення. Майже закінчили монтувати електрощитові. Ливневу каналізацію влаштували повністю. На 70% влаштували фасад цокольної частини керамогранітною плиткою. Паралельно монтують козирок над входом до комерційних приміщень. На 70% оновлено та змонтовано вхідні групи. Тривають роботи з декоративного оздоблення стін місць загального користування. Також там повністю змонтували підвіконня. Огородження сходових маршів готово на 100%. По вулиці Максименка закінчують роботи по зовнішньому благоустрою. До речі, тут вже влаштували бруківку та змонтували крапельний полив. Із сусідньою ділянкою влаштували паркан. Розпочато роботи з укладання бруківки, проїзд між вулицями Максименка та Юнкерова. На 90% виконані роботи з підключення газової мережі, водопостачання та каналізації до міста. Майже завершено роботи з гідроізоляції над паркінгом. Розпочато влаштування благоустрою внутрішнього двору. І пам'ятайте, житловий комплекс «Hvoya» у самому серці Пущі-Водиці.